Прес-конференція з журналістами Трампа з часу, відколи він став президентом Сполучених Штатів Америки. Вона тривала одну годину сорок п'ять хвилин. Багато експертів кажуть, що він справді був на цій прес-конференції, напевне, найщирішим і найемоційнішим з усього часу свого президентства другої каденції. Варто також виокремити за питання журналістів про хімічну зброю, яку Росія застосовує у війні проти України. Йшлося про нещодавну доповідь європейських розвідок про масове застосування Росією таких речовин, як хлорпікрин, які заборонені, звичайно ж, міжнародними конвенціями. Трамп переадресував це питання голові Ц Р У Редкліфу. В свою чергу той сказав, що має певні дані, якими він не може відкрито поділитися, але Трамп не допустить жодних порушень міжнародних конвенцій. Нічого особливого не було сказано, але Трамп заакцентував, що він не допустить порушення. Знову ж таки, серйозна заява щодо війни Росії в Україні. Були ще два цікавих моменти, які я для вас виокремив. Це Трамп згадав про БРІКС, об'єднання, яке, до речі, в неділю в понеділок, шостого-сьомого числа, саміт БРІКС відбувався в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, де не було ні Сі Цзіньпіня, представника Китаю, ні Путіна, який побоявся летіти, бо є ордер на його арешт. От такі от країни там мали би бути присутніми. Туди Лавров на, був представником від Росії. Так от, що Трамп сказав про БРІКС і що Трамп сказав про Європейський Союз, це дуже важливо. БРІКС розвалився. Знаєте, там ще кілька країн тримається, але загалом БРІКС розвалився. Вони намагаються знищити долар, щоб їхня валюта стала стандартом. Ми не допустимо цього. Долар – це король, і так буде і надалі. Вони можуть спробувати це зробити, але їм доведеться за це заплатити. Напередодні також Трамп сказав, що будь-яка країна, яка захоче доєднатися до цього об'єднання БРІКС, а там і Південна Африка, там і Росія, і Китай, там взагалі Бразилія, там такі країни, які нічим не поєднуються, намагаються зшити їх Росія, Китай під знаменником спільним, але там нічого насправді спільного у них немає. Так от Трамп заявив, що будь-яка країна, яка захоче вступити до БРІКСу, буде на неї накладено негайно мита від Сполучених Штатів Америки. Щодо Євросоюзу, він сказав наступне. Європейський Союз, Урсула фон дер Ляйн були дуже добрі до нас. Раніше вони ставилися до нас дуже погано, а зараз дуже добре. Це ніби зовсім інший світ. І це дуже важливо, тому що досі тривають перемовини торгівельні між Європейським Союзом і С Ш А. А нагадаю, напередодні Урсула фон дер Ляйн чітко висловилася про Китай. Якщо Китай далі буде співпрацювати з Росією, то Європейський Союз буде робити висновки в торгівельних відносинах з Китаєм. А ми знаємо прекрасно, що Китай, С Ш А – це конкуренти, є два гегемони світу цього, і європейський ринок для них це такий смачний кусок. І бачимо, що Європейський Союз все-таки знаходить спільну мову з Сполученими Штатами Америки. Загалом, що